У Кочержинцях гамірно. Діти обговорюють, як буде проходити навчання цього року.
Я хочу. Я хочу в школу. Я тоже. Я.
Зелений клас або клас під відкритим небом – унікальне місце навчання та відпочинку, що є результатом реалізації проекту всього колективу закладу.
Важливою подією нашого закладу стала участь педагогів у конкурсі проєктів соціальної дії від програми «Активні громадяни». Над проєктом ми працювали поетапно. Спочатку ми написали і подали заявку, яка пройшла для участі у проєкті пітчингу Черкаської області. А далі було трьохденне навчання для наших педагогів. А третім етапом це стало відкрите голосування, коли за наш проєкт проголосувало 2120 осіб, і наш проєкт набрав найбільшу кількість голосів, за що я дуже дякую всім, хто нас підтримав і повірив у нас, і віддав свій голос. Четвертий етап – це захист і презентація даного проєкту. І п'ятий етап – це реалізація, це те, що ми маємо на сьогоднішній день. Ми вважаємо, що неможливо розвиватися, сидячи в двох стінах, тому ось такий новостворений клас, він сприятиме розвитку творчості, креативу, командних навичок для роботи з учнями. Хотілося б подякувати за підтримку і супровід нашого проєкту партнерам Паланській сільській раді. Звичайно, хочу подякувати батькам, педагогам, працівникам. А нам вдалося реалізувати проєкт за фінансової підтримки Британської ради та Європейського Союзу. Ну і, звичайно, не обійшлося без додаткової спонсорської допомоги.
Варто додати, що більшість будівельних робіт проводилися силами працівників гімназії.
Великі слова подяки хочу сказати вчителю трудового навчання Ядаку Олександру Васильовичу, працівнику по комплексному ремонту будівель Ядаку Василю Івановичу, а також батьку наших дітей Лисаку Віктору Олексійовичу. Ці люди приклали максимум зусиль для того, щоб ми ось побудували і на сьогоднішній день мали ось такий зелений клас.
Все у зеленому класі просте та функціональне. Так дерев'яні піддони перетворились на зручні диванчики.
Працівники шили ось накидки такі для крісла. По-перше, крісла у нас зробили теж самотужки своїми руками. Вчитель трудового навчання Ядак Олександр Васильович. Ми привезли піддони, які дали нам теж як спонсорську допомогу наші друзі Аль-Хасан Рават та Хасан. Привезли велику кількість поддонів, і ми з них так думали, що можна зробити. І от вирішили, прийшли до такої думки, що можна зробити зручні такі крісла для сидіння. Це в нас буде ось такі крісла, це як відпочинкова така розвантажувальна зона для наших діток. Звичайно, є ось такі одномісні парти.
Вони теж зручні в тому, що ми можемо їх переставляти, вони дуже легкі. Дітям дуже комфортно знаходитися в даному класі через те, що ось під час літніх канікул ми ще не відновили форму навчання, але ціле літо у нас в нашому закладі дуже багато діток і знаходяться вони саме ось на цьому місці, в даному класі. Їм дуже, я запитую, чи їм подобається, їм дуже комфортно, подобається і естетичне оформлення.
Над проєктом працювала творча група вчителів. Олександр Ядак працював і на зварювальних роботах, і збирав металеві конструкції, і цементував. Вважає, найскладнішим було все ж таки розпочати.
Складніше роботою було це початок. Початок, а самою легшою було роботою це вже, напевно, це закінчення, коли вже все почіпляли, все воно у нас є. Цей клас, дітки сюди приходять, і дітки проходять, молодь, навіть та, що закінчила навчальний вже заклад, приходять тут, вони собі відпочивають. Для них це як зона відпочинку зробили. Хай підемо ми вже на офлайн навчання, і мені здається, дітям тут буде дуже чудово. На свіжому повітрі, коли вчитель викладає даний предмет, я думаю, що дітям вже це подобається.
Задоволена результатами вчитель інформатики Ірина Мартинюк, що забезпечила повний супровід з самого початку проекту.
Задоволені не те слово, тут навіть перевершили наші очікування, тому що результати, тим більше такий складний час, це ми, дуже багато-багато праці було сюди вкладено, дуже багато так і надій, скажімо так, і вони всі виправдалися, так.
З початку повномасштабного вторгнення агресії освітяни змушені відмовитись від багатьох планів, проєктів та у Кочержинцях завзято доводили до фіналу створення зеленого класу, бо мають свою мотивацію.
Це в першу чергу для наших дітей. Через те, що ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що ми відновимо очну форму навчання, і ми робимо все для того, щоб наші дітки перебували в нашому закладі, їм було комфортно, щоб для наших діток були надані всі умови навчання. А так як вже у нас стартує нова українська школа, тому потрібно якесь нове освітнє середовище. І от ми вирішили змінити, саме побудувати таку локацію «Зелений клас» на відкритому повітрі.
Бувало, інколи і опускалися руки, думаєш, а можливо його й не треба робити, на що ми його робимо? Але <laughs> я батько трьох дітей, і я бачив, як діти мої на даний момент вони хочуть у школу піти. Вони хочуть відвідувати навчальний заклад, їм вдома це зовсім не те. І надихало те, надихали свої діти, надихали діти, це також наші діти, учні наші.
Ми будемо жити, будемо планувати, життя не закінчується, воно продовжується. Ми будемо вірити в нашу перемогу, в нашу армію. Тому ми, як то кажуть, за перемогу і всі разом до перемоги.